Кого людина підтримує? Тобто людина е, все життя е, когось підтримує. І навіть коли людина не робила ніякого гріха, і людина говорить, там нікого не вбила, нічого нікого не вкрала, тобто да, людина каже, що вона безгрішна і все ок. Але ми можемо подивитися, що нам говорить Біблія, да, і коли Ісус Христос прийшов на землю, то Він проповідував про гріх і правду. Да. Він не дивився, хто там перед ним, да, яка там людина, багата чи бідна, да. Він всіх облічав у гріху. І також і апостоли, да, і Єзекіїля, тобто всі ученики Ісуса Христа, вони проповідували про гріх і про правду. Тобто, коли людина підтримує якихось людей, да, ті, що дійсно поступають по беззаконням, то та ж людина також є соучасником того гріха, що та інша людина робить. Тобто, наскільки нам дійсно потрібно говорити, що гріх є гріх і нічим гріх не прикривається.